Всім доброго здоров'я. І так, для обльоту перших маток ми використовуємо ось такі, е, е, так як нуклеус. Це не нуклеуси, це такі один магазин сто сорок п'ятий, розділений на половину. Ось так. Такі робимо відводочки. Чому? У нас холода, у нас холодно, але в нас є обльотані матки. І ми зараз покажемо, як вони себе почувають. Тут ми бачимо, незважаючи на те, що холодно, тут є достатньо бджоли, достатньо корму. І зараз ми глянемо, чи в нас є плідні матки. Для формування нуклеуса ми взяли отаку тяжку кормову рамку. Оця обов'язково тяжка кормова рамка, тому що якщо буде легка кормова рамка, не буде толку. Ну, дана матка ще не облетілася, ми маємо розплідну рамку, маємо кормову рамку. І чому вощинка? Е, я скажу, чому вощинка. Тому що в нас тут є мало бджоли, і нам потрібно, щоб бджоли максимально ефективно гріли матку. Щоб вони максимально ефективно гріли матку, ми лишаємо одну рамочку розплоду, одну кормову, одну вощинку. І якщо їм буде тісно, вони виходять і починають будувати вощинку. Головне – кормова рамка. Тут матка ще не облетілася, глянемо з цієї сторони. Тут набагато сильніший був, тут трошки більше заселилося, і зараз глянемо. І ось ми маємо відбудовану вощину. І що? І дивіться, який красивий, красивий засів. Ось так. Це в нас є. Підтверджує, що ця матка дійсності буде якісною. Маса бджоли, яка може обігріти, яка може погодувати. А ну зараз глянемо, що там ще далі, щоб я показав, з чим я його заселив. Так, я згідний, багато бджоли, але іншим способом ви не зможете добитися ранніх маток, тому що у нас холода, і при таких холодах ви не будете мати якісних маток. Якість, перш за все, от бачите, тут у нас був розплід, о, повністю, повністю зачервила. Маємо, вона вже матка зачервила одну рамочку, це за пару днів. Так само та біла повністю зачервила, і якщо ми бачимо, ось бачите, вже і тут почала червити. Тобто, оце ми маємо як. І бачите, вже під низом почали червити. Тобто вже цю матку потрібно звідси забирати. Це, ну, бомбезна, просто бомбезна матка, виходить. За рахунок маси бджоли, за рахунок гарного обігріву. І ще глянемо ще на одну рамку. І оця крайня рамка — це кормова. Це кормова, отака кількість корму. Правильно, це корму мало, якщо так взятися, тому що зараз така маса розплоду їсть багато, але може стане тепло і, і не треба буде. Тобто ось ми маємо Такий варіант, як отримати ранні якісні матки. Отак. Е, зараз буду, ну, я десь може завтра, післязавтра заберу від неї матку. Я заберу звідси матку. І так як тут є одна рамка розплоду, друга рамка розплоду, на третій є розплід, то мені треба буде для того, щоб правильно ми забираємо матку і стрясаємо з двох рамок е, бджолу і лишаємо тут. Підсуваємо кормову і ставимо вощинку. Ну, чому так? Чому так? Е, тому що цей нуклеус буде використовуватися до кінця сезону для обльоту маток. Тобто облетілися, підсадили другу. І ось таким способом ми можемо добитися максимально ефективних, максимально якісних маток. Зараз ми ще глянемо ще до одного. Ну, воно, бачите, у нас все так, як печоріє, прохолодно, але то було дощі, дощі, а тут стало тепло. Ось, бачите, от фольга розділена на половину, ця слабша половинка, ця сильніша. Ну, так вийшло. Так і це. І так заселили. Тут мені не хватило перегородки, тому заселив одну. І от ми бачимо, бачимо так само. От ми маємо наскільки е, це. І зараз глянемо так само, що у нас тут всі робить. Якщо так взятися, це вже невелика сім'я. І якщо добре її взяти зараз розширити, це ми можемо мати суперову сім'ю ось такого нуклеуса. Зараз глянемо, що там є всередині. Ми бачимо кормову рамку. Кормова рамка є обов'язковим елементом. Вона повинна бути прижата до розплоду. Тут вже розплід вийшов, критий розплід, тому що це заселялося критим розплодом, але ми зараз глянемо. Ну, тут у нас нічого нема. От бачите, знизу тягнуть язички. І, і, і. І ми бачимо зачервлено. Так само тут маточку вже звідси треба забирати. Треба забирати, тому що вона, незважаючи на те, що холода, що холодно, що це, вона облетілася і вона буде хорошою маткою. Ось так накрили. І так це. Якість маток тільки за рахунок обігріву, за рахунок е, хороших сімей. Ну, відкриємо, може ще один відкриємо. Тут во подивимось, тут, напевно, що ще не влетілося, бо тут пізніші. От бачимо, відкриваємо, бачимо отак. От. От як воно себе почуває.
Вощинка. Не суш, бо ставити суш, воно себе не зможе загріти. Кормова. Кормова обов'язковим елементом є. Ось бачимо, скільки корму. От. Величезна кількість корму. Ну тут ще матка не плідна, тут нема що. Це, бачите, кількість корму. Корма. Основним елементом якості матки будуть саме корма. От ми маємо так само, от бачите, тут. Ну, тут теж ще не плідна матка, тут гарантія не плідна, але ми маємо, от бачите, скільки кормів. І оця во рамочка, тут і трошки розплод, тут є не дуже багато бджоли, бо це слабший нуклеус. Але його оця кормова рамка його тримає, його тримає робочу енергію. Цей нуклеус вже не треба буде ослаблювати, це тільки тут забрати матку і потім підсадити другу неплідну або маточник. Оцей, в такому варіанті, в такому, як там, його треба буде ослаблювати, тому що велика кількість розплоду, е, дуже багато з'їсть корму, і він не зможе далі так ефективно працювати. Ну, от ще один, от взяти такого, він тепленький зверху. От, от бачите, небагато, цей нормальний себе почує. Не буду я зараз перевіряти, чи є матки, чи немає. Ось. Ну, зараз я вам покажу, ще якийсь такий треба ослаблювати. Цей трошки сильніший, але тут от ми бачимо, що ні, вощинку от тягнуть, вощину тягнуть. Значить, тут у них все в порядку. Цей тягне. Ну, погода така, я не буду зараз в них щось там шукати, тому що ну, нема потреби. Зараз і так матки нині не відбираю. І їх багато нема ще. Ну, от маємо так само наполовину розділений. Ну, от бачите, оцей полюбе прийдеться це ослаблювати. Бачите, достатньо кормів бджоли аж такого за це забудовують. Але це дуже добре, тому що коли є достатньо бджоли, тоді у вас буде якісна матка. Теж вощинку будують. От, будують вощинку, будують. Ну далі не буду, нема смислу лізти, бо нема смислу лізти до них. А цей трошки слабший, але теж от взяти, зараз глянемо. Витягну цю вощинку. Я вже десь стамеску загубив, то знов вони тримаються мене ці стамески. Вже купив десять штук. Та й, ну таке. Зараз. Ось ми бачимо. Будують, будують. Тут, ну, нема багато дуже бджоли, але будують. Все, раз будують, значить тут все в порядку. Ну і ще маємо ці шестирамочки. Ну, з тими шестирамочками я взагалі не знаю, взяв по одній рамці розплоду і дивіться, що вийшло. Одна рамка розплоду. І тут капець. Тут три рамочки, одна кормова, одна вощинка. І що роблять?
А роблять то, що дивіться. Бачите? Зачервлено. Рамка розплоду. Ось так во. Ось такий нуклеус. Отак ми отримуємо суперові матки. Є ще отакі нуклеуси, але ці поки що, поки не стане е, стабільна температура, заселятися не будуть.